Вам не здається, геть замучена. Ми, бачите, знаходимося разом з Гомакант. Юра, Свєта, Катя і цілих дві тележки. Якщо ви не бачите їх дві, то їх дві, блін. Забіг за водою закінчився в Метро, бо не вистачило води в Червоному Маркеті. Взяли трошки дорожче на шість гривень, але дякувати вам, вони кидали більше грошиків, тому все вийшло. Тут ще солодощі, всякі приколюхи для дітей добрали, взяли сік і їдемо пакувати. Вивантажили воду, куча пакетів. Катя зі Світою фасують, Юра вже дорвав коробочки. Це вже докидаємо останні конфетки, які, до речі, нам надала В К та Х Б. Величезна подяка Олексію Ваніцькому та Антону Потинному. І вам всім, завдяки яким ми придбали все інше, що ми сфасовуємо. Дивіться, до речі, вийшло досить непогано. А ну, покажи. Допоможи, будь ласка. Ось, як ви бачите, в пакеті тут пакет такий велетенський. І що мені дуже подобається, бачите, як гарно. Який смайлик. Завтра будемо їхати, слідкуйте, дивіться. Ще раз, це все тільки завдяки вам, ви цьомчики. Муа.